Е, Ми разом з- зі студентами Первомайського фахового коледжу зараз проводимо акцію, підходимо до жінок. І ось прошу, студентка розповідає.
Доброго дня! Я студентка Первомайського медичного фахового коледжу. Сьогодні ми проводимо акцію «Обстежи себе та залишайся здоровою». Що ви знаєте про самообстеження молочної залози?
Е, ну, прощупуємо іноді, е, наблюдаємо. Ход- Ходжу два, два, ро- два рази на рік до лікаря.
Угу.
Е, Зараз я вам дам пам'ятку про е, як це правильно робити і про самообстеження раку молочної залози.
Угу.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ліда.
Е, Лідочка, наскільки важливою дана акція є от для вас, як просто як для жінки?
Дуже важливо, тому що наші жінки нехтують от цим питанням і часто трапляється потім біда.
А скажіть, ви стикалися з тими людьми, з тими жінками, які хворі саме на таку хворобу? Е, а як вони виявили все це? Зараз, сонечко, мама піде.
Виявили вже на, на дуже поганій пізній стадії.
В пізній стадії?
Да.
Угу. Тобто, отака акція це є важлива і є попередженням для жінок, так?
Дуже важливо. Звичайно.
Дякую.
Бережіть себе та будьте здорові.
Дякую.
Давай, так.